Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні в нас WhiteBit. Я не знаю, чи помітили ви, але WhiteBit поступово, достатньо повільно, але рухається, зростає і його ціна стає вищою і вищою. Так, в мене вже майже дійшло до X2 по WhiteBit, і це не може не радувати. Це достатньо вдала інвестиція вийшла, хоч і повільна. Але це біржовий токен, і очікувати чогось надто динамічного в нього, навіть коли біток починає достатньо стабільно і високо йти вверх, не потрібно. Я свідомо знаю, що моя інвестиція в WhiteBit до тих відміток, які мене цікавлять, може затягнутися на декілька років. І це цілком нормально. Але якщо ви та людина, той трейдер, той інвестор, котрий йшов в WhiteBit за швидкими грошима, купивши там по 4 умовно і фіксонувши по 15, скоріш за все, ви зараз невдоволені. І таких, як ви, достатньо багато. Тож, якщо ви не холдите, не збираєтесь приймати постійну активність там в лаунчпадах і якихось подальших івентах від WhiteBit, скоріш за все, на даному етапі для вас було б максимально логічним почати поступово виходити з нього. Чому це є логічним? Тому що WhiteBit – це достатньо повільна інвестиція, і я знаю людей, які засадили туди достатньо великі суми. Це була вся їхня інвестиція, вони обрали саме WhiteBit і занесли туди практично все, що в них було. І на сьогодні в них немає вільних коштів для того, щоб відкуповувати щось більш перспективне з більш швидким ростом. Ну і таким чином вони пропускають все те круте і динамічне, що відбувається на ринку. Тому от це відео, перш за все, присвячено саме таким людям. Тому що не потрібно тоді вже триматися. Ви однозначно вже щось заробили на WhiteBit. Давайте будемо чесними. Там 1,5-2 ікси практично є у кожного, хто заходив на лоях в WhiteBit. А отже, це вже є виграшна інвестиція, ви не пішли в мінус, так, ви трішечки перетримали, скажімо так, і зараз максимально логічно є вийти з цієї позиції і перезайти в щось більш ліквідне. Ну а якщо ви прям взагалі боїтеся покидати WhiteBit, завжди є можливість залочити в холді 200 токенів, отримати постійний доступ до лаунчпадів, які, до речі, трішки притихли, але ми всі розуміємо, що ось-ось вже має бути новий лаунчпад. І зважаючи на те, що було декілька останніх разів, цей раз має бути однозначно щось потужне. А 200 WhiteBit токенів залочених в холді приносить вам там 4, мабуть, трішки менше WhiteBit токени кожного місяця і дають доступ до таких івентів, що в свою чергу дозволить трішки заробляти, шевелитися на біржі і рухатися в цьому напрямку. Чому я говорю почати потрішки виводити? Тому що ціна стабільно однозначно росте. Ми бачимо, що по графіку вона піднімається. Якщо в розрізі дивитися не поденно, а по хоча б тижням, ми бачимо, що там 10-20 центів гуляє, але плюс-мінус вона постійно потрошку підіймається. І це достатньо добре. Тому, перш за все, там умовно поділити на 5 транзакцій по 20% і забирати їх. По-перше, задля того, щоб поступово орієнтуватися по ціні WhiteBit і трошки більше кожного разу заробляти. А по-друге, для того, щоб більш вдало і більш прицільно обирати ту інвестицію, в яку ви будете переливати USDT з WhiteBit в, наприклад, там Multi, TVT, Matic, будь-який проєкт, взагалі неважливо, був він на цьому каналі чи не був, можливо, ви щось для себе там якийсь скарб знайшли і от хочете в нього інвестувати, ви бачите, що він перспективний, але немає вільних коштів. Ну, беріть WhiteBit, беріть, не тримайтесь за нього як за щось просто неймовірно цінне. Беріть його та поступово переливайте. Це 100% дасть вам більший прибуток, аніж те, що ви будете там чекати якийсь певний час зростання цього проєкту. Наразі від самої от прям біржі про їхні якісь глобальні партнерства чи плани цілком нічого то і немає по інформації. Тому ми не можемо зараз розуміти, в яку сторону і з якою швидкістю вона буде рухатися. Поки в мене є вільні кошти, я залюбки буду його тримати в холді, половину в ордерах, там приймати якісь активності, і на цьому мені в цілому достатньо. Але це буде до тих пір, поки в мене не закінчаться вільні депозитні гроші і мені не будуть потрібні нові для того, щоб інвестувати в щось більш цікаве. Як тільки така потреба в мене виникне, я однозначно не буду триматися за WhiteBit і, так як і пропоную вам в цілому, буду по 20% забирати і реінвестувати в більш потужні проекти для себе. Ну а якщо в тебе є інше бачення, якась інформація чи щось в тому дусі по WhiteBit, залити в коментарі, по-братськи постав, по-перше, вподобайку, а по-друге, поділись інформацією, дай свій погляд на ситуацію, це буде корисно і мені, і тим, хто переглядатиме це відео.